Розпаковка на тисячу сто гривень. Так, купили от такий ось здоровий кавун, це той, що має бути без насіння, я так розумію. А, сто двадцять чотири гривні, потім, потім покажу, наскільки він був спілий. Кавун купували в Сільпо, і ось цю закупку, що зараз я буду показувати, це Сільпо. А, десять яєць квочка, ось така цибулька зелена. Далі ось такі мафіни з вишнею, їх було чотири, два, чоловік уже забрав їсть. Так, тут також лежить віскас, але він не входив в ціну тисячу сто, це окремо. А, вершкове масло повна чаша, ось такий майонезний соус, хліб, ну батон точніше, бутилка молока, а, бутилка йогурта, їх було два, чоловік уже свою забрав, теж, бо дуже їсти хочеться, чоловік уже свою забрав. А, пів кілограма фаршу яловичина свинина, сулугуні, такий вершковий сирочок і шматочок камамберу. Це було з Сільпо разом з кавуном. Зараз а, те, що я купую в місцевому магазині. Тут е, творог, сир, а, кілограм домашній. Тут укроп і, і петрушка. Все випало. Ну та ладно. Тут укроп і петрушка ось по такому пучечку. Тут базилік, боже, він пахне на всю кухню, я його просто обожнюю. Базилічок смачнесенький. Тут помідори. Один великий баклажан для запікання. Огірки. Це огірки, помідори, це все домашнє. Цибуля. Тут трішки три невеличких морквинки. І ось такий пакетик картопельки. В принципі, все, і разом з кавуном це на тисячу сто. Якось так.